Без води ділянка однієї з центральних вулиць міста та прилеглі провулки. У Прилуках на початку тижня стався порив водогону на Костянтинівській. Наразі там який день поспіль працюють аварійні бригади комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Вчора провели заміну ділянки трубопроводу, але далі за заміненою трубою труба вийшла з ладу. Сьогодні будемо продовжувати роботи по заміні трубопроводу.
Сергій Ілляшенко говорить, що пошкоджену сталеву трубу водогону замінять на пластикову, у якої більший строк служби, і називає основну причину більшості аварійних ситуацій на мережах водопостачання.
Основна причина – це зношеність трубопроводів та тривалий термін експлуатації. Близько 50 років і побільше, так як і майже по всьому місту у нас трубопроводи.
Внаслідок пориву без централізованого водопостачання залишилися мешканці мікрорайону поблизу птахокомбінату.
Зараз немає води і з вулиці Житньої, по вулиці Константинівській, від вулиці Житньої до Польової та прилеглі перевулки. Вчора відключили. Вчора зранку, десь о 9 годині, відключили воду. Тобто близько вже доби немає, більше доби немає води.
Відновити водопостачання комунальники сподіваються до вечора 3 листопада.
Плануємо сьогодні дати воду, але в кожного повинен бути запас, тому що не буває все по-різному. Вчора також ми планували на вечір дати, але порвало далі. Просимо поставитися з розумінням, і люди роблять все, що можемо, все, що від нас залежить.
Зрозуміло, що мешканців турбує, коли з'явиться вода і коли зникнуть незручності на дорозі, адже від початку тижня купа землі перегороджує одну із смуг Костянтинівської. І невідомо, що там із асфальтним покриттям. Сергій Ілляшенко заспокоює прилучан.
Асфальт ми не порушили. На даній ділянці асфальт не порушений, просто земля тут лежить на асфальті. Асфальт не порушений. Трубопровід проходить на зеленій зоні.
Наразі на ліквідації пориву водогону по Костянтинівській задіяно 3 одиниці спеціалізованої техніки та аварійна бригада із 7 чоловік. Це зварювальники, слюсарі та водії комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».